На серці жаль, в очах сльоза. У місті попрощались з 39-річним героєм Віктором Мельніковим. Чоловіка згадують завжди усміхненим та патріотично налаштованим. Він любив спорт, а особливо футбол, адже грав за клуб «Каменяр». Військовий загинув 31 жовтня цього року. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, колеги та небайдужі білоцерківці. У захисника залишились мама і сестра. Вічна слава герою.
Була у нас команда, яка перша в Білій Церкві грала в чемпіонаті України. Ми грали за Каменяр. На жаль, і Сан Саныч, це був наш президент покійний, теж загинув на війні. Добрий Віталік був такий веселий, да, завжди посміхався. Він був у мене капітаном команди. Грали ми разом. Ну, весела була людина. На жаль, уходять наші не самі найдорожчі люди. Спочатку повномасштабного він пішов на війну, хоча ніхто цього не знав, ми вже потім узнали, що він на війні. І оце останній момент ми узнали, що він загинув.
У квітні минулого року депутати Білоцерківської міської ради прийняли рішення про припинення права користування землею 13 церквам Української православної церкви. Зокрема, святого великомученика Пантелеймона, Різдва Іоанна Предтечі, монастирю Марії Магдалини, апостолів Петра і Павла та інших. Проте ділянками священники Московського патріархату продовжують користуватись. Як повідомили у міській раді, у відповідь на наш інформаційний запит, всі релігійні громади подали позови до господарського суду про скасування цих рішень. Наприклад, парафії святої мучениці Тетяни повністю відмовили у задоволенні вимог. Те ж саме стосується і Марії Магдалини, Різдва Христового, апостолів Петра і Павла та інших. А ось Білоцерківська єпархія УПЦ подала дві апеляційні скарги на такі рішення. Ще дві справи перебувають в суді першої інстанції. Щодо парафії Ксенії Петербурзької, ікони Божої Матері, Іоанна Передтечі, Феміда задовольнила їхні позови, але міська рада подала апеляційні та касаційні скарги. Натомість на питання, чому на цих ділянках ще й досі здійснюють богослужіння, представники УПЦ МП, не маючи права на користування землею, у міській владі відповідати не забажали. Понад 1 мільйон 288 тисяч гривень планують виділити з міського бюджету на підтримку 15 громадських та ветеранських організацій Білої Церкви. Про це стало відомо з протоколу засідання робочої групи з питань організації надання фінансової підтримки громадським організаціям.
Найбільше коштів, понад 851 тисячу гривень, хочуть надати першому українському батальйону військових капеланів. Понад 118 тисяч Всеукраїнській асоціації учасників бойових дій, більше 52 тисяч гривень виділять міському осередку Організації ветеранів України. Благодійному фонду «Друзі дітям Чорнобиля» понад 34 тисячі 600 гривень. Товариству інвалідів «Фенікс» 32 тисячі гривень. Всім іншим трохи менші суми. Ці кошти організації можуть спрямувати лише на оплату комунальних послуг, послуги телефонного зв'язку, оренду приміщень, які вони займають. Зазначу, протокол на фінансування мають затвердити ще члени виконкому. Чергова допомога захисникам від Київщини. Для місцевих бригад закупили понад 200 дронів FPV та Mavic 3T. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, пташки придбали за кошти районів, громад та благодійників області. Незабаром їх відправлять нашим військовим 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, 114-ї бригади ТРО та Нацгвардії «Буревій». Ця техніка значно підвищить можливості українських воїнів у розвідці, коригуванні вогню та створить їм безпеку на передовій. Дзвінок за 10 хвилин до загибелі. Білоцерківець Олександр Довгий познайомився із дорослим життям ще підлітком, коли почав заробляти перші гроші. Мама каже, він ніби поспішав жити. Одружився у 18 років, у 19 став військовим, а за рік – батьком. У війську він спершу був стрільцем, а потім вибрав для себе шлях медика, аби рятувати життя побратимів. Яким запам'ятають Гроса з 3-ї штурмової? Дивіться у сюжеті.
Білоцерківець Олександр Довгий до початку повномасштабного вторгнення був звичайним студентом аграрного університету. Він обожнював автівки, мотоцикли та мопеди і навіть не думав стати військовим. Проте 24 лютого 2022 року рішуче сказав, що хоче захистити родину і всю Україну. У військкоматі патріотизм 19-річного хлопця не оцінили, тож він подався у тероборону. А вже за декілька місяців став солдатом військової служби правопорядку. Як розповідає мама Олександра, йому було цього мало і він рвався на передову. І хоча рідні відмовляли від такого рішення, молодик стояв на своєму. Тому вже в січні потрапив в омріяну 3-ю штурмову бригаду та воював у Донецькій області, зокрема і Бахмуті.
Він завжди пишався, дідусь його, полковник МВД. Багато хто з родичів у нас служать. Він завжди відносився до військових з пошаною.
Я на службі Нацполіції. І він казав: мама, ну ти ж перший день війни не втекла, ти зустріла з автоматом війну. Ні, я буду так, як всі. І тоді у нього була маленька донечка, тільки народилася. Останній раз він її бачив, коли їй було 4 місяці.
У третій штурмовій шлях білоцерківця розпочався на посаді стрільця. Потім пробував себе у ролі координатора дрону, але так як мав проблеми з зором, цей шлях довелось полишити. Натомість, пройшовши інтенсивний курс, Олександр став бойовим медиком. А незадовго до загибелі його підвищили до старшого. У війську 20-річний хлопець мав позивний «Грос». Як пояснює Катерина, воно з'явилося ще у школі, коли він дізнався, що його прізвище Довгий так звучить однією з іноземних мов. Каже, син ніколи нічого не боявся і завдяки цьому на фронті йому вдалося врятувати десятки життів як військових, так і цивільних.
Радів від того, що ті товариші, яких вони витягували, виживали. Це кожен, це моя рідня, мої, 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 мої. Його відпустили, там на 3 дня він був вдома, мені треба до них. Мені треба до них, вони мене чекають, вони мене спасуть, спасу я їх. Весь квітень місяць майже у нас зв'язку з ним не було. Вони зайшли в самий Бахмут, і там були дуже страшні бої. Тих виносили, тих заносили, їх брали в окупацію, вони виходили. Він каже: мама, там допомагали всі друг другу. Один з ногою тягне того, що там з головою, і все по кругу.
Хлопець не вдавався у подробиці щодо подій на фронті. Матері було достатньо почути від нього «Все добре, я живий». Розмови тривали не більше хвилини, і Олександр ніколи не скаржився на самопочуття, навіть попри численні поранення та контузії. Він лікувався і одразу повертався у стрій. Найстрашніше, стверджував, це вуличні бої, коли ворог був за лічені метри. Востаннє мама з сином спілкувались 20 травня 2023 року о 18:50, а у сповіщенні дата загибелі зазначена 19:00. Авіабомба прилетіла прямісінько туди, де перебував Грос і його побратими. На жаль, з 10 не вижив ніхто.
На той момент я так дякувала хлопцям і зараз, які не побоялися і рванули зразу, витягнули їх усіх. Всіх витягнули, всі 200, але вони всі вдома поховані. Вони всі біля нас. Що в мене є прийти до нього щодня, через день. От я коли захотіла, от я тоді й поїхала. Тепер що залишається, тільки пишатися зі сльозами на очах.
Бо щодня одна і та сама думка. А що було б, якби так було б? А що було, якби так було б? А напевно, як навіть би все вернути назад, він все одно б зробив би так же само. Він все одно б пішов би. От він пішов би, ну от він такий був українець українцем.
Вдома Катерина разом з молодшим братом Олександра облаштували місце, де зібрали усі речі, що нагадують про найріднішого та найвідважнішого Гроса. Це дитячі поробки, шеврони, газети та інше. А ось жетон сина мати не випускає з рук і носить його з собою як талісман.
У нас є вдома такий куточок, куди щодня, щоранку, щовечора я заходжу. Добрий ранок, добрий вечір. Є такий шолом, в якому дуже багато є згадок, на якому були віражі, падіння, травми, але він тоді спасав його життя. Ключі є від його улюбленого БМВ. Завжди тут у нього лежать, щоб він їздив. Менший брат його Діма завжди йому ложе щось солоденьке.
Оксана Васильівна була класною керівницею хлопця 2 роки і пригадує, що він був скромним, відповідальним та добрим учнем. Показує парти, за якими він полюбляв сидіти. Нині жінка готує про Олександра замітку у книгу пам'яті полеглих героїв і зізнається, це дається непросто, адже змиритися з втратою не може ніхто.
Він, знаєте, його що не попросиш, він завжди от все зробить. Я знаю, що він захоплювався автомобілями і мотоциклами, тому що часто я звертала увагу на його руки, в нього там, по-перше, то вони в мазуті були, там, да, він не вимивається, то там десь побитий. Саша, що, а це я з дідусем там перебирав мотор, там двигун авто чи двигун мопедами складали. Ну, отакого плану. Це я знаю точно, і от що в нього не забереш, це він, ну і плюс такий, він був така трудяшка з усіма. Він товаришував, вмів товаришувати, і ну, були в нього друзі, з якими він, ну, як завжди, мабуть, зазвичай, були друзі, з якими він більш ближче спілкувався. А учителі так само, я не чула жодних нарікань на нього, абсолютно.
Попри свій юний вік, Олександр Довгий пройшов шлях воїна і посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У нього залишилась дружина та донечка Дарина, якій на момент загибелі тата не було і року.
Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, Азовсталь.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сайт «Еспресо Біла Церква» з'явився на мапі рекомендованих медіа в Україні. На Київщині таких лише 20. Перелік підготував Інститут масової інформації спільно з «Детектор медіа». За посиланням bc.espresso.tv ви зможете знайти ексклюзиви, блоги місцевих активістів, репортажі та всі актуальні новини району. А від себе раджу прочитати історичну статтю про створення костелу святого Іоанна. І традиційно у нашому ефірі розповідаємо про спортивні досягнення наших земляків. Відтак білоцерківчанка Ольга Єсіна стала володаркою двох нагород Кубка світу з фехтування на візках. Як повідомляє прес-служба міської ради, змагання відбулись у місті Піза, Італія. За результатами змагань Ольга отримала бронзу у жіночій шпазі категорії «Б», срібну у командному міксі. У змаганні з рапіри – п'яте місце. Вітаємо нашу краянку та бажаємо ще більше злетів на міжнародній арені. Також варто згадати й про молодь, яка лише на шляху до міжнародної арени. Зокрема, наші дзюдоїсти привезли додому 15 медалей різного гатунку з чемпіонату області. Змагання відбулись вихідними у Василькові, і серед переможців Микола Глущенко, Вікторія Моторна, Аліса Малькович та Владислав Мукієнко. В інших спортсменів другі та треті місця. Також високі результати показали на області й гімнастки спортліцею. В Яготині, куди приїхали понад 140 спортсменок, вони завоювали 9 нагород. Виконавши вправи з м'ячами та булавами, найвищі сходинки посіли Даша Береснєва, Софія Дараган та Вероніка Васильєва. Прохолодним та з опадами. Саме таким буде цей тиждень у Білій Церкві за даними Укргідрометцентру. У вівторок та середу синоптики прогнозують від +2 до +4. Дрібний дощ розпочнеться у другій половині дня середи та посилиться до вечора. П'ятниця та четвер будуть без опадів, але також похмурими. Температурний мінімум -1, а максимум +4. А ось на вихідних буде дещо тепліше, проте рекомендую все ж одягатись тепло. Також зазначу, за повір'ям наших пращурів, якщо горіхів багато, а грибів немає, зима буде сніжною та суворою. Дякую всім глядачам, що протягом цього часу дивились телеканал «Еспресо Біла Церква». Завжди шукайте альтернативні думки та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимось завтра о цій же порі.